Це полірована до блиску мідь об'ємом 300 мл турка. Є такі самі моделі на 150 мл, на 300, як ця, і на 450 мл. Мають форму такої кульки з широким горлишком і звуження. Дерев'яна лакірована ручка полірована, може бути світлого кольору чи темного. Дуже якісна турочка з цільного куска металу. Тут немає пайки взагалі. Корпус виконаний з цільного куска металу, ручка приклепана на дві заклепки всередині. Зроблено дуже якісно, нічого не відвалиться, не відпаяється. Це дуже якісна продукція. Одеський виробник ZH. Всередині турочки вкриваються харчовим оловом. Бажано користуватися дерев'яними ложечками. От, на дні фірмовий логотип. До цих турочок рекомендуємо брати ще поліроль для догляду. Це золоте покриття, це полірована до блиску мідь відкрита. Вона від взаємодії з водичкою, з кавою, якщо збігла, там ще чимось, може згодом трошки п'ятнишки якісь з'являться. Вона буде темнішати, просто відкрита мідь, вона буде взаємодіяти з вологою, буде темнішати, вона буде втрачати свій такий презентабельний зовнішній вигляд. За нею треба доглядати. Ці відкриті поліровані турочки такі можна полірувати таким розчином. Буквально там 2-3 крапельки поліролі видавити на тряпочку, натерти поверхню турочки і десь 2-3 хвилинки втирати, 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 на тряпочки буде залишатися цей весь наліт, який там плямки і так далі появилися на турки. І в результаті поліровки турочка буде знову виглядати як новенька, буде чистенька, гарненька, презентабельна. Але це раз там у місяць, у 2 місяці проводити таку чистку. Ну, в залежності від того, наскільки часто користуються турочкою і як її там забруднюють. Ось. Замість поліролі можна ще використовувати лимончик, трошки лимончиком натерти, але це, ну, скажімо так, більш агресивна поліровка. Ця поліроль – це така слаба-слаба кислота, яка знімає самий-самий верхній цей органічний наліт, який виходить на турочках. І турочки як нові стають. Товщина металу тут 1,5 мм, кава класно в них проварюється в таких турках товстих, класно розкривається. Смак кави, вона добре проварюється. Готувати рекомендуємо каву на маленькому або трошки більше вогні, щоб не просто вода закипіла, а кава встигла виваритися, проваритися. Ось.
Така класна, презентабельна. Ці золоті турки дуже презентабельні, але потребують за собою догляду. Виглядає дуже ефектно. Золотий такий жовтий яскравий колір. Дуже класна турочка. Це на 300 мл.